Це ось робоча зона, де, де відбувається набивка батонів і кліпсується відразу.
Саме тут і знайомить із процесом начинки ковбаси ветеран Андрій Біліловець, готує сервелат. Нині в асортименті має вісім видів м'ясних виробів. Їх, розповідає, вчився готувати протягом двох років методом експериментів і власних помилок.
Купив курси, потім почав робити по цим рецептам. Мені сподобалось. Вже вмів робити їх, почав експериментувати. І деякі експерименти виявились такі, ну, дуже, дуже круті і дуже, дуже смачно почало виходити.
Виробництво крафтових ковбас було мрією, яку почав втілювати до повномасштабного вторгнення, розповідає Андрій. Згодом війна змусила відкласти заплановане та стати до захисту держави.
Купив ділянку, підвів комунікації, ну, світло, от, і зробив тут адресу, ну, тобто вже, щоб все було легально. Е- і потім уже після звільнення так, почав вже більш професійно цим займатися.
Облаштував цех та купив необхідну техніку, каже Андрій, завдяки грантам від Українського ветеранського фонду та ем ха пе громаді.
Зараз з'явилось таке от автоматичне обладнання, за допомогою там педальки можна, бо раніше було це все ручне. І також з'явився кліпсатор, <laughs> бо також раніше все, все вручну обв'язувалося ниточками. От.
Справа стала сімейною. За напарника по цеху мама Наталія.
Тут ось ниточка така. Ми зачіпляємо на крючечок і вішаємо в коптільню. Все время з самого початку ми йому допомагали, підтримували. Він мені каже, що мам, треба оце допомогти, оце, оце роби.
За дегустаторів кохана Ольга та її донька. Вони ж допомагають з реалізацією ковбасок.
Дуже гарно виходить там структура м'яса, видно від барвника. Барвник природний, вугілля. І дуже гарно до святкового столу, така, ну, незвичайна. Шукаємо клієнтів йому на смачні ковбаски. Також створюємо сторіночку в інстаграмі. Там Полінка займається дизайном, всякі фотографії, і розробляємо логотип, зараз підбираємо активно.
Поціновувачами його ковбас є й побратими, розповідає Андрій. Хоча б так, додає, може подарувати їм відчуття дому. Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.